Всім доброго здоров'я! Ми вже практично повністю зачистили все замогилля. Ну, тобто ми буквально всіх там вбили. Нам, по суті, лишився останній фінальний регіон під назвою Штормовий пагорб. І після того можемо одразу їхати в гості до місцевого короля, задати йому питання, чому в нього королівство виглядає як якийсь цирк поїхавших. Поки ми знаходимося тут, і розробники, швидше за все, заклали так, щоб першим ділом ми заїхали в хатку до Родеріки. Але проблема в тому, що це найбільш відстійна вайфу всій грі. І між нею і лайноїдом я краще виберу лайноїда, тому поки ми її пропустимо. Замість цього пропоную піти позамахувати місцеву версію Дон Кіхота і повитріщатися на місцевий живий нічний бойовий горщик. Почати варто з того, що штормовий пагорб добре охороняється. Місцевий король виставив мінімум два гарнізони елітних, ладно, кого я обдурюю, ці лохи навіть попасти по мені не можуть, господи. <laughs> Тут якийсь рядовий Васян, чи то в кущах набухався і ліг спати, чи то його просто приперло, а командир трубить, мов вставати пора, тривога. Ой. З добрим ранком, Васяна, ми їдемо далі. На смак як сімки. Правда, враховуючи, що місцеві рукоблудять на священне древо Ерд, то я підозрюю, що це насіння — це якийсь сакральний елемент для місцевої релігії, але було смачно. Дай похмелитись. Тут якийсь місцевий геній додумався цвинтар замінувати, щоб його не розкрадали. Ніби нас це зупинить. Словом, от місцева версія Дон Кіхота. Чому Дон Кіхота? Ну, бо він, як і всі на цьому пагорбі, трішки цейво. Правда, він якийсь короткий трохи, ну ладно. Такий компактний великий воїн. У нього обладунок, до речі, досить непоганий і виглядає гарно, я б собі забрав, але в цьому проходженні ми поки не будемо сюжетних персонажів вбивати.
Not seen you before.
Поки.
Name's Bernahl. Tarnished, just like you. Let me ask you something. Are you here in the Lands Between to take up the fight? Does your faith in the guidance of grace hold firm, despite
Е, що на це відповідати? Я прям посперечатися готовий, що цей чувак нас зараз якусь секту запрошувати почне.
Yes, you're a tarnished through and through. Takes me back. But that's a quality needed now more than ever. Any interest in bearing the torch of my battle arts? All I know is the sword. Picked up a fair few tricks in my time, too. Now's the time to pass 'em on. To a good and proper tarnished, like you.
Словом, цей поїхавший продає попіл війни. Це така спеціальна штука, яка наділяє звичайну зброю магічним ефектом, але в нас виникли певні фінансові труднощі. Краще вам не знати, де я ці гроші дістав, враховуючи, що вони так-то з мертвих випадають.
There's a myriad of battle arts in these lands that I've yet to discover. Mementos of all the warriors who raised their arms in battle, lost and died. A fine tale, all told of true chivalric romance. That's how I fell in love with the sword and the arts of combat. It grants meaning even to falling in battle, to death itself.
Цей попіл війни взагалі можна і природнім способом дістати, але мені лінь. Хоча я взагалі чаклун, він мені нафіг не треба. А як вам місцеві барани-асасини? А що, у всіх на цьому пагорбі проблеми з головою? Боже, яка, яка гарна і тужлива мелодія. Правда, вона в честь місцевого бога хаосу написана, я підозрюю, що якщо її слухати довше пари секунд, можна нафіг з глузду з'їхати, але то вже нюанси.
Oh, yeah. You might... I... Terribly sorry. Uh, are you here as a customer?
Рандомний фан-факт: в версії гри один крапка нуль оця шия черепахи була описана як місцевий афродизіак, ну тобто Віагра.
Oh, I must apologise. I, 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 I've, I'm afraid I've very little to offer.
Взагалі, тут практично всі торговці, за винятком хіба того Кала, якого ми зустріли на початку гри, якось дивно реагують на гравця та й, в принципі, на все живе. Вони або поводять себе так, ніби ти Сидоровичу з Сталкера реально консервних банок приніс, або чомусь трястись від страху починають.
Це насправді не просто так. Був тут один любитель пранків і жартів за триста на ім'я Шабрірі, і словом він вирішив розказати всім геніальну ідею про те, що видить, як ти дро... е, тобто, що всі місцеві торговці поклоняються богу хаосу. Ну і словом, за ними підрядили загін місцевої інквізиції. А потім до місцевої влади таки дійшло, що це все був пранк, після того, як ця інквізиція завалила купу торговців і ще купу цих самих торговців закатували до смерті. Ну і після того Шабрірі за такі пранки зовсім трішки вирвали очі. І, можливо, очко. Але Шабрірі насправді добився свого, тому що ці самі торговці, котрих звинуватили в єресі і в поклонінні богу хаосу, зовсім трішечки в них, коротше, бомбануло за те, що їх почали геноцидити, і вони реально почали поклонятися богу хаосу. Словом, я поки не придумав якоїсь нормальної тактики проти цього чувака. Єдине, що я помітив, тут якщо від персонажів більше ніж на десять метрів відбігти, в них штучний інтелект ламається і вони не розуміють, як себе поводити. Ну або мій особистий канон в тому, що тут у всіх з зором проблеми, і вони мене просто на відстані більше десяти метрів бачити перестають.
Can you hear me? Help me. I'm stuck. Hello? Hello?
Hello? Can you hear me? Help me. I'm stuck. Hello? Hello? Anyone? Oh, my stars. I'm so happy to see you. I am Alexander, also known as the Iron Fist. And as you can see, I'm stuck here. Please, can you help me out of this? My thanks, a thousand thanks. Just give me a good smack from the rear with something nice and big, and I'll pop clean out, I'm sure. Don't dally. No, there's no need to fret. I'm very well trained. Give it your all, I say.
Я маю невеличкі підозри, що гігантський балакучий горщик тут закопали не просто так, але чому б його не викопати, гірше вже все одно не буде.
Come on. Give me a good smack from I'll pop clean. Ouch! Don't stop now, friend. Just keep clobbering away at the old behind. Put those doubts to rest. I'll be just fine. I'm very well trained. Give it your all, I say. Ah! Ah. Well played, good lady. Well played. Though that mighty wallop of yours almost spelt the end of me.
Ой, перепрошую, в нас виникли певні технічні труднощі, одна секунда. Так, ця скотина здохла, можемо продовжувати.
Ah. Well played, good lady. Well played. Though that mighty wallop of yours almost spelt the end of me. <laughs> Ah. Well, I'm out now, and that's what counts. I thank you. And as a token of my appreciation, I'd like you to have this.
Ммм, рівдятинка.
Once again, the pleasure is mine. I am the warrior Jar known as Alexander. Iron Fist Alexander, in fact. I journey to the east, where I intend to further my education in the ways of war. And beyond these lands lie the scarlet, rot-blighted Caelid Wilds. And upon their southern edge is Redmane Castle, in which a festival of combat is being held. I'd heard whispers of such festivities before. Doesn't the notion set your breast aflutter?
А на цьому на сьогодні все. В наступній серії підемо угорати над дівчатами в біді і в цілому всіляко розважатись.
I'm heading eastward to Redmane Castle, I heard.
Ох, що буде.